В цій оселі є і холодильник. Холодильник і ще ми купили мікрохвильову піч і я привез з собою блендер. Так от. Ну, отак от сільське життя. Це стіл, це кроваті. Одна, друга. О. І далі подивлюся, що там є в холодильнику. О, <clears throat> що там. Для мене тільки щоб було молоко. Є молоко козине, оце козине молоко, і далі там вже <clears throat> чуть ледь трохи не допили коров'яче. Ну, козине тільки я п'ю, діти не дуже. І там є все, що потрібно, навіть пельмені є. Отак от. Так живуть в селі. Люди дуже добрі в селі. Вони і гриби принесуть, і молока принесуть, і що завгодно. Ну і квіточки. Це обов'язково. Ну, живуть тут діти. Це моя онучка, це її іграшки, а це собака. <laughs> Собака спить постійно. На службі спить. О, це, ну, от так от. Ой.